Доброго здоров'ячка, говорять в Україні. Доброго здоров'ячка, дітки, вам та вашим батькам. Загадаю я загадку про чудову країну. Що то, дітки, за країна? Неба синього блакить, на лунах у серпні жито стиглим золотом блищить. Так, дітки, ця країна наша ненька Україна. У кожній країни є свої державні символи. Це герб, прапор, гімн. Послухайте, будь ласка, легенду про державні символи. Жила собі жінка і мала вона трьох синів. Сини зростали чесними, сміливими і дуже любили свою неньку і готові були віддати за неї своє життя. Виросли сини і розійшлися по світах, прославляючи свою матір. Найстаршому матір подарувала на згадку про себе золоту корону з трьома промінцями. Корона зігрівала всіх людей і вела вперед за собою, показуючи шлях до кращого життя. За цю трипроменеву корону люди дали першому синові ім'я Тризуб. Середньому сину мати дала в дорогу блакитньо-жовтий стяг. Сміливий, сильний був середній син, і прославив він свою матір добрими героїчними вчинками. Люди прозвали його прапором, а найменший син отримав у дарунок від своєї матері соловейковий голос. І де б він не був, усюди лунала його дзвінка пісня. За цей голос і величезний спів люди дали йому ім'я і гімн. Так і донині по всьому світові золотий тризуб, синьо-кольоровий прапор, урочистий гімн прославляють рідну неньку Україну. Пропоную вам, малята, намалювати державні символи за допомогою своєї долоні та жовтого папіру і фломастерів. Першим сином був тризуб. У тризуба три зубчики. Беремо наші три пальчики, прикладаємо їх до аркуша папіру і обводимо.
Наш герб тризуб – це воля, сила, слава нашого народу. Середнім сина був прапор. Прикладаємо нашу долоню до аркуша паперу і обводимо. Домальовуємо шест. Так. І ділимо прапор навпіл. Чисте небо блакитне і жовте жито. Прапор свій оберігає, він святиня, кажуть діти. А наймолодшому сину мати подарувала голос солов'їний, і народ назвав цю пісню урочисту і гімном. А раз у гімна була солов'їна пісня, то намалюємо ми пташку. Молодший син – це наш гімн, який летить, летить серед народів і прославляє мужність і силу нашого народу. Любіть, малята, Україну, прославляйте її, надихайте.